Піраміда, правильна піраміда. Багатогранник, одна грань якого є n-кутником, тобто трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, десятикутник, будь-який n-кутник, а інші грані трикутники із загальною вершиною називаються пірамідою. К, А, Б, С, Д піраміда. Перший зазвичай пишуть букву вершини. Спільну вершину трикутних граней називають вершиною піраміди. Протилежну грань називають основою. Всі інші грані називаються бічними гранями. Відрізки, що з'єднують вершину піраміди з вершинами основи, називаються ребрами піраміди. Перпендикуляр, опущений з вершини піраміди на площину її основи, називають висотою піраміди. Пряма, яка містить висоту піраміди, ще називається віссю правильної піраміди. Висота бічної грані правильної піраміди, яка проведена з вершини піраміди, називається апофемою. Кути, які утворені бічною гранню і основою піраміди, називаються двогранними кутами при основі піраміди. Кути, які утворені бічним ребром і його проекцію на площину основи, називають кутами між бічним ребром і площиною основи. Кут, який утворений двома бічними гранями, називається двогранним кутом при бічному ребрі піраміди. Кут, утворений двома бічними ребрами однієї грані піраміди, називається кутом при вершині піраміди. Правильною пірамідою називається піраміда, в основі якої лежить правильний многокутник, а основа висоти піраміди збігається з центром цього многокутника. Властивості правильної піраміди. Бічні ребра рівні, бічні грані рівні, апофеми рівні, двогранні кути при основі рівні, двогранні кути при бічних ребрах рівні. Кожна точка висоти правильної піраміди рівно віддалена від всіх вершин основи. Кожна точка висоти правильної піраміди рівно віддалена від усіх бічних граней.